Не влаштував геноцид, не влаштував бойню, не влаштував різню, блядь. Здійснив похід. А то коли печеніги або половці приходили на Київ, вони підло нападали на наші землі. А Ігор Святослав, той Святослав Ігорович, здійснив похід. Дві держави, два народу, блядь. Здійснив похід. Купу міст спалив к єбеній матері. Здійснив похід. Ніякого геноциду. Ніякої різні. Ніякої тварі, блядь, людожерної. Здійснив похід. Ту-ду-ду. Все поняли? Або як я люблю казати постійно, що от слов'яни переселилися на територію Балканського півострова в ході великого переселення народів. І в процесі переселення вони влаштували зникнення всіх, блядь, тамошніх місцевих жителів. Переселення. Розумієте? Здійснив похід, здійснили переселення. Зникло все населення місцеве, блядь. Куди? Випарувалось, мабуть. Інопланетяни забрали, правда?